Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Спочатку хочу знову ж таки акцентувати вашу увагу на зборі для 13-ї окремо десантно-штурмової бригади на дрони. Загалом необхідно зібрати 2 мільйона 100 тисяч гривень, тому знову ж таки звертаюсь до вас проханням долучитися так до цього збору. І, власне, це питання закрите так, для того, щоб підрозділ отримав дрони і таким чином, щоб він примножував статистику Генерального штабу щодо гарних росіян. Тепер щодо теми обговорення, вона пов'язана з рішенням, яке було винесено в штаті Нью-Йорк вчора, 16 лютого 2024 року, і воно стосується цивільної справи проти колишнього президента США Дональда Трампа щодо шахрайства. Отже, суддя Артур Енгорон наклав на Трампа найбільше покарання в контексті штрафу на 355 мільйонів доларів за шахрайське завищення вартості його майна. Попередньо ми говорили про цю цивільну справу, так що вона якраз розглядається в штаті Нью-Йорк, і вчора якраз було винесено це рішення. Далі CNN говорить, що у поєднанні із штрафом у справі Трампа в контексті Керол, там було йому присуджено виплатити 83 мільйона доларів. Фактично, це означає, що за останні 4 тижні Трамп був оштрафований приблизно на 438 мільйонів доларів. Так, у поєднанні з тією сумою штрафу, яку йому присудили внаслідок рішення, яке було винесено в штаті Нью-Йорк. Далі, Енгорон визнав Трампа відповідальним за шахрайство, змову та видачу неправдивих фінансових звітів і неправдивих ділових записів. Трампу заборонено обіймати посаду директора компанії в Нью-Йорку на протязі 3 років. Також Енгорон зазначив, що колишній президент не розкаявся в цих діях і швидше за все знову вчинить шахрайство. Це фактично було зазначено у цьому рішенні, яке містить 93, знову ж таки, сторінки. Також ми зараз пройдемося по коротеньким висновкам щодо цього рішення, і вони, власне, наступні. Перше, шахрайство відповідачів заощадило їм близько 168 мільйонів доларів на відсотках. Енгорон оштрафував Трампа на цю суму. Також Трамп і його компанія несуть відповідальність за 126 мільйонів доларів незаконно отриманих прибутків від продажу Old Post Office у Вашингтоні. Там були зазначені неправдиві заяви про фінансовий, знову ж таки, стан. Також вони несуть відповідальність за 60 мільйонів доларів прибутку від продажу Ferry Point у Бронксі. Від Трампа вимагатимуть відсотки від вищевказаних платежів, які потенційно можуть додати до 100 мільйонів доларів і до загальної, власне, суми, яку він остаточно зобов'язаний сплатити. Ну, оці всі штрафні суми, які ми тільки що обговорили, вони, власне, і вийшли у цю фінальну суму 355 мільйонів доларів. Трампу було заборонено обіймати посаду посадовця чи директора будь-якої корпорації в Нью-Йорку чи іншої, знову ж таки, юридичної особи. Але тут потрібно додати, що Trump Organization, вона не була ліквідована, за нею буде здійснюватись контроль незалежними спостерігачами, це також зафіксовано у рішенні цього суду. З приводу дітей Трампа, старші сини його, вони не зможуть обіймати посаду керівників у Нью-Йорку протягом 2 років, накладена заборона. І також Еріка та Дональда Трампа молодшого зобов'яжуть виплатити понад 4 мільйона доларів у вигляді неправомірного прибутку, який вони особисто отримали від продажу готелю Трампа в будівлі Old Post Office в Вашингтоні в 2022 році. Ну і вже була реакція адвокатів Дональда Трампа. Вони сказали, що, власне, будуть подавати апеляцію на рішення Енгорона, сказали, що воно несправедливе, і знову ж таки там почали шукати політичну мотивацію, політичні переслідування. Стандартна історія виправдання від Дональда Трампа. Ось таке рішення було винесено в бік Дональда Трампа, так, що він зобов'язаний виплатити ще один штраф у вигляді 355 мільйонів доларів. Фактично, це вже третє рішення, яке не на його користь. Два рішення стосувалися справи Керол, і ось це рішення, воно вже стосувалося його шахрайських дій.
Тому, власне, далі ми будемо бачити і спостерігати за тим, які дії будуть застосовувати адвокати і команда Трампа, так, для того, щоб там або оскаржити це рішення, або сформувати якусь політичну кампанію чи політичну акцію, так, для того, щоб надати виборцям Трампа це рішення як власне політичне переслідування. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!